Сподіваюся, що студвесна не буде якоюсь жорстокою.
Буде.
Ну, простіть.
Б'ють тебе, око, живіт, ще одне місце було.
В цьому і проблема, я не знаю, хто такий Важик.
Що складно їм знайти конкурентів.
Є, є темка, йдемо.
Вітаємо вас, пані та панове, з вами подкаст «Чим живе ЗНУ». Мене звати Тимофій.
Геній, мільярдер, плейбой, Богдан. <laughs>
Як вас звати?
Ірина Сергіївна. А це треба знов офіційно.
Ірина. Ми ж думали, що просто Ірина.
А, Ірина, да, я просто Ірина.
Ірина – це наша своя дівчина. І сьогодні ми поговоримо про листопад. Які ж події у нас відбувалися в останній місяць осені. Розпочнемо ми з Кубку першокурсника. Це подія, яка стається кожного року у нас в університеті. Це така подія, до якої готуються всі. Це просто, я не знаю, щось таке масштабне, як, не, як фестиваль, я не знаю, як це пояснити. Розкажу трошки про свій кубок. Він був ще дуже давно, в двадцять першому році. Ми готувалися, нас збирали студради, ми танцювали, ми вчили текст. І у нас потроху все переносилося, тому що кубок мав би бути у листопаді двадцять першого року, а через ковід він трошки на грудень, на січень, і у лютому нарешті ми виступили. Ну, цього року кубок він був трошечки швидше, трошечки скоріше. Після посвяти вже е, у жовтні ми почали репетиції кубку, і у листопаді все показали. Але давайте трошки про репетиції. Народ, що скажете? Які у вас були репетиції?
Для мене це також був перший кубок першокурсника, і було дуже важко. Типу, у нас тільки під кінець залишався тиждень до показу вам, і в нас тільки тоді почало щось робити. Текст, танці, у нас нічого не було готове. При цьому ви сказали, типу, ну у вас, ну, добре, ну, погано нічого ви нам не сказали, тільки там якісь там рухи в танці і все.
А, а що я повинна... Ні, зачекайте. Коли я, я, коли я приймаю виступ, от коли да, там є якась дата, і вони повинні показати виступ, який вже там на половинку готовий. Ми розуміємо, ми завжди розуміємо, що студентство повноцінно воно буде готове за три години до виступу. А так, ну, ми просто... Ну, подивилися, так, ми дивимося на якісь такі е, дуже важливі штуки, щоб не було якоїсь пропаганди там алкоголю, куріння, наркотиків, е, рок-н-рол можна залишити, як, як я кажу. <laughs> Але а, в, якісь основні такі штуки ми контролюємо. Все інше – це справа студентства, як вони бачать, а і ми ще проти вбивства там і таких всяких дуже страшних.
Гострих тем таких.
Да, гострі теми ми, ну, не то, що не ми не любимо. Я так думаю, що в нашому житті гострих тем зараз просто е, ось так, за очі. Вистачає всім. Тому там все було добре.
Та я про те, що ми сила за тиждень все зробили. <laughs> Нам потрібно показувати щось Ірині Сергіївні, а в нас, ну, нічого не готове. Но якось було дуже
Непогано.
Ісус Христос, Боже, допоможи знайти слова.
Прекрасно.
А,
Ну, якщо сказати про наш досвід, ми теж готували танець за декілька днів до представлення, тому це абсолютно нормальна тема. Я думаю, що тільки ми такі одні, що всі такі підготовлені, ну, щасливі, що ми все покажемо. А тут у нас був танець не готовий, а тут, виявляється, у вас ще було щось не готове. Я такий, фух, ми не одні такі, все.
у нас було не готово все. <laughs> Просто все.
А, а це не...
Взагалі було дуже складно з танцями і поями. Пої натирали мозолі, і я взагалі нічого не міг робити. Бо ми тренувалися одразу на професійних, а не на носках, там, де е, лежать кульки, і ти просто їми так крутиш. В тебе одразу професійні, такі важкі, і вони б'ють тебе, око, живіт, ще одне місце було. Ось, і ти вже нічого не міг робити, бо в тебе мозолі натирали. Пальці е, у крові, і ти натягуєш пластирі, а ти знов починаєш крутити, крутити, вони спадають, знов натирають, і так усіх було.
Ух, ці жертви заради виступів.
А це було феєрично.
Але це було красиво, так. Особливо, коли коробки накрили оці прожектори, я такий, що відбувається? Що зараз нам покажуть? Хто зараз пропаде чи що? Ну, це було досить, досить видовищно, хто бачив цей виступ на кубку.
Інженерний інститут, він взагалі ж кожен раз він намагається вразити, а вражаємо ми чим? Декораціями масивними, які завжди стоять за кулісами і заважають всім, хто там є, і е, навіть не пройти, не проїхати. Потім ми вражаємо, ну так, ми вражаємо, це сто відсотків. Як вони б там не виносили мізки всім, але вони роблять це феєрично, і я вже просто переймаюся за той факт, що в нас в університеті скоро не, не буде конкурентів. Це не хочу я е, образити там інші факультети, але інженерний інститут е, вийшов на такий вже рівень, що складно їм знайти конкурентів, бо вони до цього відносяться, ну, десь навіть занадто, занадто відповідально. І е, хочеться, щоб вони такі самі маніпуляції проводили більш на студентській весні, але не на кубку першокурснику, бо е, я розкажу трошечки, кубок першокурсника, як ми, організатори, до нього відносимося. Для нас кубок першокурсника, ми знайомимо перший курс з можливостями проявити свої таланти і показати себе на сцені Запорізького національного університету і показати, що е, тут можна не тільки навчатися, а можна себе показати, що ти е, найкрутіший вокаліст, ти найкрутіший танцор, е, хореограф, е, ти режисер. Да, Богдан хореограф, бачите?
<laughs> Тому оті всі штуки, ми не відносимося до нього як такий потужний конкурс, на якому треба показати всі свої козирі, як ми кажемо, так, і забрати всі номінації, які тільки може придумати Центр культури та комунікацій. Але, <laughs> як би не хотілося, дуже багато факультетів ставляться до того, як до такої великої битви між факультетами, а де в деяких ситуаціях і в середині факультету.
Як би не хотілося.
Тож дуже хочеться, щоб ви до цього трошечки б якось простіше ставилися. А вже там у нас студентська весна, це, звісно, ось там вже битва, така моцна, <laughs> як ми кажемо.
Сподіваюся, що студвесна не буде якоюсь жорстокою, тому що ну, нема слів просто сказати.
Буде.
До нас, це не до нас. Тому, от бачите, от в цьому плані мені, я дуже переживала. І ти кажеш, що ви сказали, що все було добре. Так, на той час все було добре.
Так у нас тиждень був. Ми за тиждень все зробили.
І що?
Круті.
Репетиції перед тим просто були в залі ще.
<laughs> Ну, у нас під, кін... під кінець репетиції були з десятої до дванадцятої ранку та до, ну, до останнього автобусу, маршрутки.
Угу. О, до речі, хочу висловити свою претензію, що от мені, як модератору виступу факультету журналістики, не вистачило днів для репетицій, тому що два рази на тиждень, Ірину Сергіївну, ну я не знаю, ви згідно дивилися на можливості, я все прекрасно розумію, але два рази на тиждень, ну, мені не вистачило, наприклад.
Ну тут можливості навіть не від нас залежали, а це можливість залежала від е, тої ситуації, яка у нас була в місті. По-перше, ми не всі зали могли вам надати, студентам, не всі зали. Ну, наприклад, інженерний навчальний інститут, вони могли де, де інколи там проводити репетиції в, само, в самій інженерці.
У них укриття широке.
Але якщо там, там питання не в укритті, там питання в залах, там є так само зали, але в деяких ситуаціях ми не могли їх надати, тому що там хореографічний зал і актова зала на п'ятому поверсі. І нам не дозволяли їх надавати, тому що це небезпечно. І до укриття там бігти дуже далеко, через два корпуси. <laughs> Тому вони б, ну, там, не дай Боже що, і е, ну, хто за це буде нести відповідальність. Тому, на жаль, ось така ситуація, такі реалії. Але деякі там факультети якось там умудрялися зробити навіть на вулиці репетицію проводити за спортивним комплексом. Тож, я б хотіла сказати, що то не наша провина, трошки, може, десь і наша провина, але це все русня.
Отож, головне, що розібралися з цим, тому що, ну, були питання, чому так мало репетицій, тим паче в актовій залі, де треба напрацьовувати такий досвід свій роботи на сцені, тому що коли ти в залі хореограф-, хореографічній або там в студраді своїй репетируєш, ну це трошки не так, ти не уявляєш себе там перед публікою і так далі.
Але?
Є ще якісь зауваження?
Е, на останній репетиції ми сказали, ну, попрохали вас, можна, будь ласка, додаткову репетицію? Ви сказали, окей, окей, зробимо. Потім ви пишете, ну є додаткові репетиції на п'ятницю, понеділок. Типу, є вільний час, пишіть. Інженерка написала, і ми отримали відповідь, у вас все добре, вам не потрібно. <laughs> І через це в нас був зовсім інший фінал.
Блін, ну це, звісно... Ну окей, я приймаю, але а, все ж таки в нас, а, ну щоб розуміли всю ситуацію. Зараз буду виправдовуватися, я це не люблю, але я буду виправдовуватися. <laughs> А, вийшло так, що в цьому році, ну, по-перше, три роки ми не проводили кубок першокурсника взагалі. Взагалі його не було. А в цьому році ми наважилися, і ми так вийшло, що ми не очікували, що збереться чотирнадцять команд. От чотирнадцять з сімнадцяти факультетів, це з нашими чотирма коледжами, ми зібрали чотирнадцять команд, це забагато. А наші площі, вони просто не дозволяли нам всім дати репетиції стільки, скільки ви хочете. І ми оцінювали по факту підготовки. Наприклад, ви, ви були підготовлені, ви були підготовлені майже на вісімдесят п'ять відсотків, ну, максимально. А були факультети, які були на двадцять п'ять відсотків підготовлені. Тому їм треба було... Ні, це був не журфак. <laughs> Тому їм треба було трошечки більше, от трошечки. А я знала, що ви, ну, ви спроможні на все, тому, ну, я вам довірилася, я знала, що ви зробите. Тому, ну, ну, простіть, вибачте. <laughs> Я б хотіла кожному, повірте, кожному факультету, я б віддала всі зали, будь ласка, готуйтеся, бо е, бачите у ті очі палаючі, як ви то робите, як ви до цього йдете, яку ви роботу пророблюєте, це просто фантастика. Ми раділи більш, мабуть, за вас, тому що ми бачимо студентів в університеті, ми бачимо їх у цю е, таке рвіння, енергія, і ти розумієш, що це фантастика, і дякуючи Богу і З С У за те, що ми маємо ту змогу ось так повністю налагоджити знов свою роботу з нуля. Тож ми будемо працювати над собою, обіцяю.
Добре, добре.
Сподіваюся, Центр культури приймає відгуки від учасників.
Так, ми, ви можете писати навіть свої скарги, бо ми всіх до студії не можемо запросити. Ви можете писати скарги під відео, е, що, що було не так, ми все приймемо, ми, нам дуже цікава ваша думка і зворотній зв'язок. Це сто відсотків, і ми завжди працюємо над собою і над вами.
В будь-якому разі, кубок першокурсника, скажу і як учасник, і як глядач, це завжди позитивні емоції, завжди е, саморозвиток і прагнення до майбутнього, до вищого майбутнього.
Так, це сто відсотків.
Пані та панове, а що ми скажемо про комунікацію у нас в університеті? Тому що з тим, в зв'язку з тим, що заходи тільки відновлюються, дуже багато незрозумілих моментів. Тобто не всі ще знайомі один з одним, і це досі проблема для нас.
Ну, я можу так сказати, якщо дозволить мені пан Тимофій, і ми можемо просто трошечки вже перейти на наступну тему, бо я знаю, що у нас там є така тема, яка дуже пов'язана з комунікацією. Це ті вибори голови студентської ради, центральної нашої студентської ради ЗНУ. І, і це дуже пов'язано з комунікацією, тому що ця рада, центральна наша студентська рада, вона повинна комунікувати, і я вже сподіваюся, воно так і буде, вона повинна комунікувати з усіма студентськими радами всіх факультетів і коледжів, щоб налагодити ту систему е, між собою, систему зв'язку між студентством, між радами. Ну, студентські ради, вона у нас об'єднує всі наші факультети. Тому е, я так думаю, що от я дуже сподіваюся на те, що наша, е, наш пан Челінгір зі своєю командою <laughs> Пан голова, будь ласка, зверніть увагу на те, що треба об'єднувати і працювати над тим, щоб наші всі студентські ради почали комунікувати і між собою співпрацювати, і співпрацювати з усім університетом, не тільки студентські ради загалом, а все студентство треба піднімати і починати його розвивати.
Пан голова новий. Хочу поговорити трошки про проблеми студентських рад. Що ж не так? Тобто я можу сказати на своєму досвіді, як секретар студентської ради, що а, старші курси з, через війну вони роз'їхалися в різні міста, за кордон так само, через те ми трошки і не комунікуємо зі студентами. Тобто ті, хто залишаються в місті, їх недостатньо, і тому зараз вся надія на перші курси, які трошечки там ходять студент, як студенти в університет і мають змогу це все бачити знов. Що би ти сказав, Богдан? Ти би хотів би взагалі брати участь у цьому всьому, там, бути в студраді чи там?
Я вважаю так, бо зараз дистанційка, ми всі знаходимося вдома, і треба якось знайомитись взагалі. Ну, бо коли ти сидиш вдома, в тебе якось соціальна батарейка, вона взагалі не працює, тобі важко потім, потім буде знаходити знайомства нові. Ось, і якось себе е, взагалі знаходити, там, пробувати себе в майбутньому. Ось, тому треба щось робити, збиратися, е, робити нові заходи якісь або старі, старі да, відновлювати. Так, і розвиватися в цьому.
Ну так, дуже хочеться залучати перші курси, тому що вони як молоді такі активні, тому що четвертий курс вони вже так працюють, там скоро закінчують університет, вони якось трошечки машуть рукою на це все студентське життя, тому що вони переходять поступово у доросле. А ось залучати вже так молоде покоління, грубо кажучи, тобто це корисніше і так і студрада буде активніше. Головне заявити і розказати, що таке студрада конкретно і чим вони займаються, тому що Першокурсники, вони, ну я так розумію, що вони не дуже орієнтуються, що таке студрада. Якщо трошечки старші ведуть в курс справи, тоді може буде краще і, можливо, навіть м, будуть займати вищі позиції, ніж зараз.
Ну, це питання якраз то, що ми кажемо, комунікації, а е, відсутності комунікації. Ті е, студентські ради, які були, е, як ото скажуть, попередниками, так, вони повинні просто е, новим е, головам, е, новим учасникам, вони повинні передавати це. А передавати це як? Це пояснювати, для чого, як воно працює, для чого воно створено, чим вони можуть допомагати студентству. Для мене, наприклад, студентська рада – це орган, який повинен таке звіно, так, в, в такої цепочці, для того, щоб студентів долучити, в принципі, до студентського життя, все одно на якому рівні. Просто дуже тяжко, дуже тяжко, коли, наприклад, ми, організатори, звертаємося до студентів і кажемо: прийдіть, будь ласочка, зробіть, беріть участь, то вони такі: хто ці люди, що вони від мене хочуть? А коли це твої колеги приходять і до, до тебе і кажуть: о, Богданчик, привіт, ти на якому курсі? На другому, а ти бачив, ти знав про то-то, то-то, то. Класно, долучайся до нас, і ти кому швидше повіриш? Дядям, тьотям, викладачам чи комусь, або ти своїм друзям, своїм знайомим, які скажуть там: Богданчик, у нас для тебе є новина, пішли, у нас класний Богданчик Тимофійчик, ходім зі мною.
Богданчик.
Ви ж підете зі своїми друзями, ну, е, скажімо так, типу на рівні, так? А це там ви, не, ви менше реагуєте на доросле покоління, скажімо так, ну це, це вже питання там проблеми батьки, діти, <laughs> але все ж таки воно залишається. Ви е, більш довіритеся своїм колегам, своїм друзям, аніж дорослим. Тому студентська рада, вона е, на цьому фоні е, їм вас легше долучити до якихось заходів. Це не обов'язково розважальні, е, танцювальні або культурні. Це і наукові. Так само, це грантові системи, це, ну, це все, це такі проекти, які ви можете самі запропонувати, самі розвити, прийти до ректорату і сказати: вау, дивіться, що ми згадали і що ми придумали. Оце, я, я вважаю, воно так повинно працювати. От в тебе є якісь такі класні ідеї, або у вас у студентства, що такі прийшли і сказали: дивіться, класна штука, хочемо кудись поїхати.
Поїхати?
Поїхати одразу.
Я взагалі сказала. Щось придумати і показати.
Ні, ну взагалі це стало для тебе більше мотивацією влучатися до студентського життя?
Так.
Ну, ну коротко, чому б ні. Тобто так просто переконати молоде покоління, просто взяти і піти за старшими студентами, щоб одразу разом творити історію факультету і університету загалом.
Так.
Так, так.
Так.
Ну, в принципі, ми не проти.
Ну, я з вами згоден. Е,
Саме згодні.
Це вже добре. Це головне. А, так, е, старші курси, вони дійсно якось допомагають нам а, знайти себе у студентському житті та, знаєте, як там, як мама бере за собою, веде кудись. Важик, для усіх важик просто. Він, е, ти нічого не хочеш робити, він тобі пише, є, є темка, йдемо. І все. Ну він дуже добрий, класний. А якщо тобі щось не зрозуміло, він такий, допоможе.
Напевно, це прекрасна людина. Вперше чую, хто такий Важик, але якщо так, така агітація, напевно, супер людина.
Це студентська рада інженерної навчальної науки.
От в цьому і проблема. Я не знаю, хто такий Важик. Я студентська рада журфаку. Я не знаю, хто такий Важик.
Комунікація!
Отож! Тому не цурайтеся один одного і живіть.
І студентські ради спілкуйтеся між собою, щоб ми знали, хто такий Важик, не тільки від Богдана, але щоб і Тимофій міг розповісти, хто такий Важик, і всі знали, хто такий Важик.
І щоб я такий, а, Важик, це теж той самий.
Це ж інженерка! <laughs> Тож, а, в нас дуже багато активних таких людей на всіх студентських радах. Тепер е, треба, щоб ці активні люди між собою поєдналися і вивели наші студентські ради на новий рівень комунікації.
Це було прекрасно.
Клас!
Так, дуже не хочеться, щоб фиркали студради один на одного, щоб всі були якось разом, трималися і, може, створювали щось спільне. Богдан, що ти скажеш? Є, може, в тебе якісь там чи претензії, чи побажання до нового пана голови?
<laughs> Немає, начебто. Ну, поки що все добре. Я можу сказати за інженерку. <laughs> Ну, е, студрада інженерки, вона дуже класна, вона постійно на зв'язку з студентами, тобто тобі щось потрібно, вони е, тобі нададуть інформацію. Ми готуємо західи, заходи. І скоро також буде новий захід. І наскільки я знаю, інженерка готує їх не тільки на своїх, але ну, на всю, на весь ЗНУ. Тобто ми чекаємо на вас, якщо що, скоро буде анонс, мабуть. Я на це не... От. Е, то будемо вас чекати.
Дуже хочеться побачити анонси, тому що от я бачу проблему в тому, що інженерка готує якийсь захід, а я, наприклад, про це нічого не знаю. І хотілося б десь побачити, що да як, ну, як воно буде проходити і що це взагалі. Тобто я сподіваюся, що це вже робота над цим іде, і факультети якось будуть в один той самий час дізнаватися про щось нове, що у нас відбувається.
Ну, час буде підготуватися. Сюрприз.
Тобто ще час у нас є.
Інтрига, інтрига, звичайно.
Так що ми віримо тоді в нову студентську раду, бажаємо всього найкращого, бажаємо розвитку, успіху, а ми, як студентство і Центр культури, завжди підтримуємо. Правда ж?
Так, і комунікуємо між собою.
Так, і головне, не сваримося, і їмо кашу, і живемо добре. Ну що ж, руки з милом миємо і спимо вісім годин на день.
Руки з милом миємо.
Ну як це можливо в наш час?
Неможливо.
Все ж таки пожалійте себе, Ірина Сергіївна, <laughs> тому що
Якщо ми будемо так сильно жаліти, то у вас не буде таких заходів, як відбуваються. Тому ми спимо по чотири години. Але які заходи? Так?
так, ну, тим паче, і скоро ще багато цікавого, особливо в грудні буде дуже такий масштабний захід, на який ми дуже чекаємо, але про нього розповімо трошечки пізніше. Дякую вам, що були сьогодні з нами. І ви, і ви. З вами був подкаст «Чим живе ЗНУ», Тимофій.
Богдан.
Ірина.
Супер-пупер, люди. Дякуємо вам за увагу. Всім бувайте!